Завершився матч між «Соколом» і Херсонським «Дніпром» 10:0. Максим Качмар, тренер Херсонського «Дніпра», з нами зараз. Пане Максиме, начебто добре розпочалася гра, команда дисципліновано грала, але врешті розсипалася, ну і до 10 шайб докотилася.
Нас насправді хватило лише на перші 10 хвилин. Далі ми зовсім остановилися, дивились тільки хокей, зовсім не двигались. І не змогли зібратися. Другий період ми зовсім розсипались. Тільки, ну, більше нічого сказати.
Долю гри сьогодні виконавська майстерність досвідчених гравців «Сокола» вирішила, чи не тільки?
Ні, не тільки. Вирішило те, що ми не програємо багато боротьби і зовсім не виконали тренерську установку. І, ну, ми дуже багато помилок ми зробили в другому періоді. І це все рішило долю матчу.
Може, це такий болісний процес, команді треба пройти через це, цим хлопцям треба пройти, щоб врешті оббитися і стати вже зрілими майстрами.
Ми поки дуже молоді, ми працюємо над цим. Є певні моменти, які ми ще не можемо рішити. Но ми над цим працюємо, і ми тренерським складом сподіваємося, що ми пройдемо це коротшим шляхом.
Дякую вам дуже. Олег Шафаренко, тренер «Сокола». Олеже Леонідовичу, мабуть, за рахунку 10:0 важко якісь недоліки шукати в грі команди.
Так, зіграли сьогодні добре. Усі рухалися, комбінували, рахунок на табло. Усі молодці.
Якщо на початку сезону так досить результативно грали молоді хокеїсти, то зараз ті гравці, які лідери, поступово виходять на провідні ролі, тобто вони набрали форму, чи просто зараз вони, їхня вага більша в команді стає.
Ну так, їхня вага значна, тому вони і повинні так грати. Ну чому? Незважаючи на те, який суперник проти тебе грає, повинен грати, як вмієш. Тому такий результат.
Віктор Захаров закинув 7 шайб за 3 матчі після повернення після травми. Зараз він показує, що є лідером команди, але тим не менше після травми ви забрали в нього нашивку капітан на грудях. Чому?
Ну, Вадим Мазур був, коли Вітя був травмований, ну, команда зіграла добре. Наразі залишаю Мазура, а там будемо дивитися. Ну, для мене це рівноцінно, що Захаров, Мазур, хто із них буде капітаном, це не сильно для мене важливо. Вони повинні готові повинні бути вдвох, вести команду вперед.
Сьогодні на шатаут йшов Богдан Дяченко, але в кінці ви випустили Михайла Шаповала. Ну і фактично цим вкрали в Богдана шатаут.
Ну, це тільки в статистиці не буде шатаута, а так він зіграв на нуль для мене.
Тепер команда нарешті має більш-менш велику паузу перед відповідальним матчем проти «Шторма». Як будете готуватися, дасте команді, можливо, відпочити трохи?
Відпочивати немає часу. Буде вихідний завтра і будемо готуватися до Одеси.
Дякую.